Він у світі щиро працював і сіяв те, що Бог послав. Пам'ять про Павла Чубинського безсмертна. двадцять сьомого січня славетному авторові гімну України, уродженцю Бориспільщини Павлові Платоновичу виповнилося б сто сімдесят п'ять років. З цієї нагоди працівники Центральної бібліотеки провели усний журнал «Павло Чубинський і його доба». Захід поділили на чотири сторінки, перша з яких була бібліографічна. До розповіді ведучих долучився автор книжки «Чубинський і його доба» Андрій Зиль.
Робив суворе випробування на засланні, будучи
Краєзнавець зробив акцент на семи роках заслання в Архангельську губернію, куди його вислали за вредне влияние на уми простолюдинів, тобто за діяльність в
Діяльність він не вплинув ніколи не Що відбулася революція, де ворога яку він збагнув, хто вони
три подорожі, охопивши,
українофільських гуртках. Попри складні умови, Павло Платонович продовжував працювати, проявивши себе в науковій діяльності.
зробив перепис населення Архангельська, зробив економічний огляд міст і посадів Архангельської губернії, статистичні відомості зібрав за, за десять років, дітонародження за минулі десять років. Власне, в Архангельській губернії він присвятив понад п'ятдесят праць.
Друга сторінка усного журналу мала назву «Павло Чубинський – поет».
почали боротьбу за незалежну Україну.
На заході учням першої школи, а також користувачам бібліотеки
Польського повстання. Ви знаєте, що пошук починається після повернення Чубинського з заслання в Україну.
Відповідно, теж були російські,
декламували вірші славетного українця.
Ще небагато літ прожив, а вже сивіє чорний волос. Ще не дождав я своїх днів, ще не жовтіє колос. Я в світі щиро працював, я сіяв те, що Бог послав. Багато гірких слів пролив, і горя я дізнав чимало, людей і правду я любив, за це мене і зневажали.
Павло Чубинський був різносторонньою, талановитою особистістю, яка залишила у спадок величезне духовне багатство.
як і називають, етнографічна, золота медаль була йому присуджена за
Але більшість Павла Платоновича насамперед знає як автора слів Державного гімну України. Цьому була присвячена третя сторінка журналу.
Ой, що це збентежило душу до дна, гойднуло повітрям аж до Борисполя. Мелодія гімну урочно зрина про те, що не вмерла і слава, і воля. Чубинський наслухає рідні слова, яким не було і немає заміни. Це наша історія знов ожила, сльозою тремтить на щоці України.
Історія безсмертних рядків сягає осені тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Фактично польські землі, а навіть на правобережжя України. Вона була відому, яка потім взяла активну участь у революції.
Написані за півгодини, вони ще довго існували ідейно, але не фактично.
перша золота медаль в тисяча вісімсот сімдесят третьому році після виходу
Що саме хотів ними сказати Павло Чубинський, розповів Анатолій Ковальчук.
етнографа Фіблера. Отже,
У цьому творі автор закликав українців до рішучих революційних дій. Зокрема, до чого закликав? Стати України славними синами, Боротися за свою свободу, боротися за діло, відгукнутися на заклики героїв-попередників, які із могили нас зовуть на святеє діло.
Четверта сторінка журналу «Павло Чубинський – громадський діяч, фольклорист». Великою його заслугою є видання семи томів трудів етнографічно-статистичної експедиції в Західно-Руський край, в яких зібрано чотири тисячі пісень, понад триста казок, легенди, загадки, прислів'я, гадання та народний календар. Учні Бориспільської дитячої музичної школи театру «Тоніка», керівниками якого є Любов Пісковець та Тамара Корсун, показали фрагмент весілля в Борисполі дев'ятнадцятого століття, який свого часу записав Павло Платонович.
Продав сестрицю за даром, русою косоньку зап'ятав, білеє лишенько отдав. А наші дари, а наші дари, дай у Києві стали, в Бориспіль привезені, шовком мережані, золотом гаптовані, всьому роду даровані.
Директор бібліотеки Жанна Кручиніна відзначила, що проведення таких журналів для закладу є традиційними, але щораз нових, креативних, унікальних.
Хотіла дуже подякувати нашим гостям, нашим е, видатним сьогоднішнім діячам громадським, да, таким як Андрій Степанович Зиль і Ковальчук Анатолій Антонович. На наш заклик відгукнулась музична школа. Ми їм дуже вдячні за те, що вони проілюстрували наш усний журнал отаким чудовим виступом, показали нам сценку сватання.
Пам'ять про Павла Чубинського безсмертна. Вона живе у кожному слові державного гімну, разом з тим і в серцях українців.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.